Швидкий розклад на тему, яких відносин він хоче між вами. Загадайте поки що свого партнера і давайте будемо дивитися. Так, отже, поїхали, яких відносин він хоче між вами. Так, він хоче стабільних, міцних, хороших відносин, по суті, сімейних. Так, щоб між вами була гармонія, кохання, взаєморозуміння, повага. Він готовий працювати над цим, щоб все було саме так. Він хоче гармонійного енергообміну у вас в парі, щоб і отримувати, і віддавати свої ресурси, свій час, енергію, щоб все було двобічно. Ну, він думає, що він зустрів вас по судьбі, по долі, що сама доля допомогла вам зустрітись. Ну, можливо, бувають якісь там моменти такі певні, коли буває важко, можливо, важко реалізувати все це, але він готовий до таких відносин серйозних. Ну, він вас вважає найкращою жінкою, яку він взагалі міг зустріти, дуже красивою, дуже ресурсною, розумною, прекрасною, самою-самою гарною взагалі на світі. Так, і він дуже скоро буде все це реалізовувати. От просто буквально ще трішечки часу. Він уже готовий. Так. Він дуже хоче цих відносин, дуже. Якщо ви зараз знаходитесь на відстані з цим чоловіком молодим, то знайте, що він готовий уже або приїхати до вас, або вас покликати до себе, що він готовий будувати з вами серйозні відносини. Тут всі карти говорять про серйозні відносини. Серйозні, стабільні, відповідальні і все в цьому дусі.